Закарпаття уже кілька років поспіль ініціює всеукраїнський турнір із дитячого фехтування. Цьогоріч на тренувальному майданчику судді оцінювали більше 250 учасників різних вікових категорій. До області завітали хлопці та дівчата як зі Львова, так і зі східних областей. Закарпаття представляли 60 юних фехтувальників.
Це закарпатський етап Всеукраїнської дитячої ліги. Він проводиться на Закарпатті вже третій раз. Взагалі він в Україні проводиться третій раз. Стартував він 3 роки назад іменно з міста Ужгород.
Треті змагання із фехтування дитячої ліги проходили в кілька етапів. Перший відбувся у Донецьку, другий за традицією в нашій області. 3 дні поспіль у спортивному комплексі вирували тренувальні спаринги, відбіркові битви, півфінал та фінал. Незважаючи на напружену ситуацію в країні, фехтувальна команда Луганська із радістю приїхала позмагатися за першість. Тренер каже, для клубу це велика честь вкотре побувати на Закарпатті і запросити закарпатських спортсменів на турнір, що відбуватиметься у них вдома. Далі луганчани планують взяти участь у змаганнях, які проходитимуть у Польщі.
Мы приехали командой 15 человек. Вчера у нас один мальчик был в восьмерочке, а сегодня две девочки. Одна уже попала в двоечку и будет сейчас фехтовать за первое место, а вторая девочка заняла уже третье место. Мы с большим удовольствием буквально через месяц ждем всех деток из Закарпатья, из Львова, из Хмельницкого. Ждем на третьем этапе Всеукраинской детской лиги 10-13, которая будет проходить у нас в городе Луганске. Вот, поэтому будут точно такие же соревнования, будут точно такие же детки все участвовать. Поэтому мы всех с радостью ждем и будем готовить теплый, радушный прием.
Тренери розповідають, що битва на шпагах чи рапірах непростий вид спорту. Він вимагає від спортсменів бути пильними, витривалими і вміти розуміти супротивника. Самі учасники кажуть, що фехтування допомагає завжди залишатися у формі, бути моторним, однак вправі потрібно віддатися із дитинства.
Я займаюся фехтуванням, тому що в мене дідусь займався, він заслужений тренер. А мама займалась, тому я пішла також в фехтування. А тренуюсь я сім разів в тиждень. Просто зібралась і виграла перше місце.
В загальному заліку медалі та грамоти за першість здобули спортсмени Ужгорода, Києва, Луганська, Львова та Дніпропетровська.